Всім привіт! І ви потрапили на мій канал ЕЛІКС. <clears throat> І сьогодні в нас нова розпаковка. І давайте я вам покажу новиночку. Це рожева їжа. І, до речі, ми сьогодні починаємо новий каталог. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий молочко, макарон, такий рулетик, ось такий з морозивком, ось такий чизкейк, джем, ось такий моті і полуничка. Я хочу сьогодні взяти, мабуть, не знаю, давайте полуничку. І інші колекції вам повинні бути знайомі. І сьогодні ми ніяку колекцію не закінчуємо. Колекція моті, залишається два пакетики. Давайте ось цей. Колекція нам-намси. А давайте зробимо рожеву розпаковку. Ось такий. Колекція Everscase. Тут лише один рожевий, тому беремо його. Колекція наша минула новиночка котики для знака зодіаку. Тут є два рожевих. Є скорпіон і стрелець. Я не знаю, який обрати. Ну, стрелець більш рожевий. Колекція дуже дивні дива. Тут є ось такий. Тут начебто якийсь темний, тому беремо ось цей. Колекція хороша кава, чудова кава. Ось цей. Колекція рюкзаки. Тут немає рожевого. О, у Сінаморела тут такий рум'янець. Тому ми беремо і ось цей. Сьогодні дуже багато пакетиків на розпаковочку. І поїхали! Перша в нас колекція — це рюкзаки. Давайте відкриємо, відкриємо нашого Сінаморела. Так, як тебе відкрити? Якось так. Виходить.
Я рву Сінаморола. Попадається. Що нам тут попадається? Ем, ось такий рюкзачок дуже гарний під номером вісім. Це на другу сторінку. Відкриємо. Якось, якось так. Далі колекція попсокети на телефон. Відкриваємо наш рожевий пакетик. Я знову, як завжди, як завжди, рву айфон. Тому да. О, попадається ось така, це качечка чи що це? Якийсь гусь. Давайте на другу сторіночку. Дуже гарний гусь. Ось якось так. Колекція Моті. Пакетик дуже пухенький. Мені здається, тут два сюрпризи. Ні, тут не два сюрпризи. А, під номером п'ять. Сюди. Чогось тут два зелених моті поруч. Навіть три, тому що тут теж зелений. Якось так. Далі колекція «Хороша кава, чудова кава». Відкриваємо наш пакетик. І попадається ось такий е, лавандовий лате з льодом. Я нарешті знаю, як це називається. Я молодець. Давайте сюди. Ось так. Далі колекція Everscase. Відкриваємо мій улюблений пакетик.
Я не знаю, як його відкрити. О! Попадається ось така дуже гарна дівчинка. Ось. Під номером сім. Сюди. Я, я не знаю, як її відклеїти, звісно. Так. Я тепер знаю, як її відклеїти. Та що в них ножки тіліпаються. Якось, якось так. Дуже гарно. Мені вона подобається. Далі колекція Нам-Намси. Я не знаю, як його відкрити. До речі, мені цей пакетик дуже подобається. Під номером вісім ось такий ведмедик. Рулетик наче. Але я не знаю. Відклеїмо. І ось сюди. Далі колекція дуже дивні дива. Як завжди, я не можу відкрити. Як? Як? Я не можу. О! Ура! Все. Попадається Eleven під номером два. Не люблю її. Мені тільки Макс подобається. Ось так. Далі наша минула новиночка. Котики для знаків зодіаку. Попадається. До речі, дуже гарно відкрився пакетик. Ось такі е, терези під номером сім. Також на другу сторінку. Як завжди. Я не знаю, як відклеїти.
Ось так. Трохи нерівно, ну ок. І нас вітає вже наш новий каталог. Він ось такий, з квіточками і з такими начебто бульбашками. І ось. Ой, в мене восьмірка стерлась. Ось така тут сторіночка. Просто такі типу корівки. І в мене восьмірка стерлась. Давайте відкриємо. Якось я не знаю як. Так. Ой. Ой. Так. Так, так, так. О. Нам попадається під номером чотири. Це мілкі. Ось. Дуже гарно. Ось сюди. Так. Відклеїмо. Дуже гарно ззаді. Мені подобається. Давайте якось ось так. І наше відео підійшло до кінцю, тому ставте лайки, підписуйтесь. До речі, я хочу до мого дня народження, до двадцять четвертого лютого, добити п'ятсот підписників, тому підписуйтесь, ставте лайки і всім пока!